Кожну ніч я читаю «Отче наш» і прошу Бога, щоб він дав мені спокій, щоб не було тривоги. У нас були дуже тяжкі часи і з Іриною Білик, і з Оленою Коляденко. Я навіть не знав, де, де вони проживають, де живе мій син.
Ти розказував про те, що Ірина богиня сексу.
Вона за троїх. В моєму хіт-параді вона це перше місце. Я сексом не можу займатися без кохання, без справки від лікаря, з презервативом. Це не для мене. Я, ну, я, це не я, це не моє життя.
Діма, Діма Коляденко. Ви подивіться, хто у нас сьогодні в гостях. А в новому сезоні відкриває новий сезон тридцять три запитання від Люкс ФМ. Це Діма Коляденко, який я радий тебе бачити.
Привіт, привіт.
Капець, давай обніматися. Давно з тобою так не бачилися, капець.
Привіт.
Так, слухай, ну дуже гарно виглядаєш, я тобі хочу сказати.
Дякую.
Е, так що сьогодні снилося, розкажи, будь ласка.
Мені снилося, мені щось снилося. Я дуже погано спав сьогодні, бо була тривога усю ніч.
Тому що у нас дебільний сусід. Я коли йшов з тобою сьогодні на зустріч, е, мені хотілося е, принести щось тобі. Я не знаю чому, але мені, знаєш, що в мене з'явилась думка, що я хочу принести тобі диню. Ось таку класну, жовтеньку, офігенну диню.
М-м-м.
Е, я, я, я не знаю, що це з точки зору символізму, але дивися, в тебе навіть сьогодні ремінець на годиннику також такого самого кольору.
Їхали козаки, дякую. Це дуже смачно, це смаколик, <laughs> Женя.
Ну що, Діма, почнемо зараз з коротких швидких запитань. Крав щось з готелю?
Е, ні.
Заздрив чужій популярності?
Ні.
Хто незаслужено популярний в Україні?
Такого нема.
Які плани на сьогоднішній вечір?
Сьогодні я буду готуватися до завтрашньої фотосесії.
Улюблена, улюблена жіноча частина тіла?
Збирати вещі. Е, пальчики на ногах.
Твоя, твоя найсексуальніша частина тіла?
<laughs> Голова.
Охарактеризуй Зеленського як президента одним словом.
Е, дуже добре.
Хто, якщо не Зеленський?
Ніхто.
На що зажав гроші останнім часом? От таке, щось хотів купити, но ні.
А я два роки вже нічого не купляю, бо зараз такі важкі часи. І навіть немає бажання щось купити.
Я знаю, що тебе багато друзів зрадило, ти розповідав. З ким жалієш про дружбу? Шкодуєш, що вона була?
Ні, вони були. Вона була і дружба, і любов, і повага, і зрада. Я ні о чому не жалкую.
І зараз дуже коротке запитання і дуже коротка відповідь від тебе. Так чи ні? Тебе, біл, тебе Білик била?
Ні. <laughs> Ні, ні.
Окей, добре, все. Дивися, я просто дуже е, е, колись так е, приємно якось здивувався е, тво, твому новому захопленню, а це Таро.
Так.
Скажи мені, як ти туди попав взагалі в, в цю історію?
Мені треба була інформація, бо я сидів і думав, що трапилось, чому так?
Угу.
Люди, з котрими ти дружив, любив, вони встають і просто, просто зникають з того життя.
Угу.
І мені, мені В мене було дуже багато питань, і мені треба було е, е, поняти та для себе зрозуміти, що трапилось.
Угу.
Тому я здався, я знайшов Яну Пасинкову і попросив її чарівницю навчити мені цьому цій майстерності, цьому інструменту.
Угу.
Вона погодилась, сказала, що Дімон, я з тебе гроші не беру, но ти п'ять місяців приїжджаєш до мене на уроки.
Mm. Яна Пасинкова, до речі, дуже крута, у ній величезний привіт.
Що я робив? Вау! Дякую, це моя подруга, це моя колега. Вона автор моїх пісень, композитор, вона дуже чарівна матуся, і вона дуже гарно допомагає усім українцям.
Слухай, а який відсоток розкладів збувається у тебе?
В мене збуваються всі розклади. Але є м, такі хвилини, коли я трохи м, заплутуюсь.
Угу.
І я думаю, ну нічого, Дімон, ну нічого, буває таке.
Окей. А який був максимально точний твій розклад? От прямо так аж в яблучко попав.
На любов, на гроші.
Для себе?
Е, ні, для друзів.
Окей. А, яке останнє питання ти ставив картам?
Як сьогодні пройде наша зйомка?
І що вони сказали?
Туз пентаклів, все круто.
О, ну слухайте, <laughs> ну якщо два таких класних бородатих чувака зустрічаються, інакше і бути не може, правильно?
А-а-а! Так.
Так, е, а хто з колег по цеху до тебе звертається з, за розкладами, може?
Ну, до речі, мій син Пилип Коляденко, група «Філит», Каднай, він півроку думав, що це у папи якесь хобі таке дуже, дуже непонятне.
Угу.
Але через півроку він сказав: папа, подивись, в мене є деякі проблеми, а ну-ка, мій чарівник, мій, мій, <laughs> мій чарівник.
Угу. Ага.
І я йому написав смс, і він каже: тато, дякую тобі, все в точку, все в точку, круто.
Супер. А ти носиш, я знаю, що ті люди, які займаються таро, вони практично завжди з ними колода карт. У тебе є з собою зараз колода?
В мене є так.
Офігеть! <laughs> Витягуй. <laughs> Витягуй. Зараз у нас інтерв'ю йде.
Ну, скоренько можна.
Да, можна? Дякую, давай.
Дякую.
Дякую.
Клас.
Дякую.
Зробиш зараз мені невеличкий розклад, добре?
Добре.
Це треба задавати якесь запитання, да?
Да, треба задати запитання, а карти все тобі розкажуть.
Розкажуть. Добре, дивися, давай далеко не будемо бігти. Що мене чекає сьогодні ввечері?
Що чекає Євгена Фішака? Скільки років?
Мені сорок чотири.
сорок чотири роки сьогодні ввечері.
Козиріг.
Що, це не обов'язково, що чекає Євгена Фішака сорок чотири роки?
Перша мінус група крові.
Що чекає Євгенія Фішака сьогодні ввечері?
Сьогодні ввечері.
Ух ти! Ну, король кубків, по-перше, ти хильнеш.
Та ти!
<laughs> Боже, ти такий чарівний мужик з любов'ю, Боже, сімейний.
<laughs>
О, зі своєю жіночкою. І вона хильне. Дивись, яка вона красуня.
Ага.
Королева кубків.
Так.
Боже, у, все буде добре. Карта мир. Це гармонія, це такі класні відносини. Якась буде приємна новина.
Клас.
Насчет роботи і насчет фінансів.
Супер.
Боже, все про любов сьогодні.
Дивися, Діма, ти не повіриш, але е, от е, в мене аж мурахи зараз реально біжуть по шкірі, тому що те, що Діма зараз сказав, ось ця карта, коли випала, в мене сьогодні зустріч е, в одному комплексі на озері. На озері, чувак.
І воно намальовано, бачиш?
І це буде про гроші, і це буде, ну і, звичайно, буде вечеря, і, напевно, щось там буде. Я в шоці просто, я просто в шоці.
І все буде добре. Клас. Кайф.
Так, ну ти, блін, я не, я не знаю.
Дякую, закриваємо розклад.
Так, ну це, це просто щось неймовірне, друзі, це просто жесть. Не дарма ти ходив до Пасинкової е, весь цей час, як бачимо, все дійсно працює.
Я щасливий.
Ідіть сюди до нас. Як вас звати? Таня, ви знаєте ж Діму Коляденка, да, прийшли е, фотографуватися. Ви знаєте, що Діма Коляденко займається картами Таро?
Ні, не знаю.
А хочете, він вам зробить розклад? Бо тому що він їх робить, і це просто вони нереально, реально, ну, вони реальні, вони відбуваються, вони здійснюються в життя.
Давайте.
Все, ідемте тоді до парапетика. <laughs> Зараз буде зірковий розклад від Діми Коляденка.
Можна загадати любе питання, і карти Таро е, вам відповідуть.
Але вголос мусите, мусите задати. Питайте щось про себе.
Про себе?
Так.
Угу.
Про любов, про відносини, про роботу, про фінанси.
Що вас цікавить?
А, хорошо, давай.
Як вас звуть?
Татьяна.
Тетяна? А прізвище?
Да. Прізвище?
Ми запікаємо прізвище, не переживайте.
Тетяна.
Да.
Тетяна.
Так, что ж я этот... э, Хорошо, куплю ли я в этом году недвижимость?
Купе ли Тетяна житло в цьому році, так чи ні? Купе ли Тетяна нове житло в цьому році, так чи ні? Купе ли Тетяна в цьому році житло, так чи ні? Купе ли Тетяна житло? М-м- Купе ли Тетяна житло? Так, поки труднощі зв'язані, що муж занимается военный муж?
Угу. А, был раньше.
Был раньше.
Угу.
Муж, труднощі. А, так. <laughs> Так, муж прийме рішення, йому це дуже важко. Це дуже важка, це дуже важко. Але виходить десятка пентаклів, бачите, сім'я, муж, собачки, дітки, дідусь.
Угу.
І ця карта каже о тому, що ви в цьому році купите, але це буде дуже важко, і все рішення винесе ваш муж.
Угу.
Можна я?
А?
Можна я?
А?
Можно я, говорит, еще?
Можна ти? Буде рішення, так, буде шанс купити житло, але це буде шанс такий м, продуманий, м, важкий, дуже важкий. Але десятка пентаклів – це багатство, квартира, машина. Ми, ми спросили питання, купити чи ні? Купити.
Добре.
Порада. Чекайте.
Хорошо.
Бачите, чекайте. І усі чекання збудуться. Семірка пентаклів – це е, збирайте гроші, збирайте, і куди ви вложите гроші, ви обов'язково получите нову квартиру, нове житло.
Добре.
Я вам цього бажаю.
Дякую.
Да буде так.
Який найщасливіший твій спогад з дитинства?
Коли були живі батьки, татусь, матуся, бабуся, брат, коли була сім'я?
Угу. Коли всі були поруч.
Коли були, коли всі були разом, коли була сім'я, коли я був малий, коли, коли була, була сім'я. Так.
А, а яка пісня твого дитинства?
Я ходив в музичну школу, і в мене пісні були. Це Моцарт, Шопен, Чайковський, Бах.
Угу. Угу. Угу.
В мене була інструментальна музика.
А, так, коли ти от останнє, востаннє відчував себе такою безтурботною дитиною?
Без, безтурботна дитина.
Коли це було?
Мені здається, мені п'ятдесят три роки, і я в душі дитина. Бо я мрію, бо я хочу, щоб була перемога, і я в це вірю, це так і буде. Я хочу любові, я хочу бути щасливим, я хочу комусь подарувати якийсь подарунок, я хочу собі купити якийсь подарунок. Я думаю, що це мрії дитинства, вони мене штовхають по шляху на все моє життя.
Слухай, я знаю, що ти віруюча людина.
Так.
А, а які от ритуали якісь такі християнські ти дотримуєшся, виконуєш?
Кожну ніч я читаю «Отче наш» і прошу Бога, щоб він дав мені спокій, щоб не було тривоги, щоб можна було виспатися і завтра піти на роботу, поїхати в тур, зіграти виставу «Шафа» чи «Кабаре» без тривоги та виключення світла.
Так.
Я «Отче наш», і в мене є молитва до Святого Миколая, і вони мені дуже допомагають. Я дуже вірю, що вони допомагають усім простим і класним людям, котрі до них, е, е, котрі, котрі спілкуються з вищими силами.
Що тобі не подобається в церкві?
Мені все подобається в церкві.
Ну, може, є щось таке, що би ти змінив, наприклад, я не знаю.
В цих канонах якихось, в цьому всьому.
Ні, для мене церква – це церква, це мій дім, церква – це листочок, церква – це я, церква – це м- статуя, церква – це небеса. Ні, все добре. Я дуже поважаю традиції.
Окей. А ти ходиш сповідатись?
Сповідатись ні, я не ходжу, но, але я частенько заходжу у церкву, ставлю свічки Святому Миколаю, Божій Матері, Ісусіку, щоб все було добре. І також за упокій душі своїх близьких та рідних.
А, я знаю, що ти алкоголем сильно не захоплюєшся. Зараз.
Ну, чому? Мені, коли вільний час, коли я вільний, я дуже поважаю просека, бутилочку холодного напитку.
В одне обличчя.
Це, це дуже повишає настрій.
<laughs>
Він...
О, я якраз хотів запитатися, от ти під, під, на підпитку, під градусом, який ти? Ти буйний, ти дружелюбний, що, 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 який ти стаєш?
Я дуже багато спілкуюсь, я починаю писати смс.
Птах говорун, та?
Я щось придумую, я щось заказую, я щось, я про щось мрію. А потім я тихесенько йду спати.
<laughs> Окей, молодець.
А утром просинаюся, там мільйон смс і всі відповіді на мої питання.
А були якісь такі смси, ти, ти комусь написав і такий, бляха-муха, для чого я це зробив?
Було, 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 було. Я не святий. Було.
Пісюнчик комусь по, по п'яні відправляв?
Обов'язково.
Кому?
Ну, це ж улюблена тема, Женя.
<laughs> Кому?
Ну, була така красуня.
<laughs> Була така, було таке діло, да? Окей, дивися, в тебе неймовірно талановитий син.
Так.
Я коли почув його проект Feel It, це про мене це просто розірвало. Він настільки зміг підійти до музики, до стилю по-новому, до текстів.
В війну.
Він ще й сам, я знаю, пише музику, аранжування до цього всього. Ну, я вам скажу, це просто глиба якась. А, він же...
Це моя гордість. І я ходжу на усі його концерти як фанат. І я радію, що всі люди співають, і його пісні нові, європейські, класні, душевні.
Угу.
Вони ж не веселі, вони сучасні, вони про війну, вони про, е, про е, відносини, про, про те, що, про, про те, що твориться в нього в душі. Я, я просто кайфую, бо це мій син, це, це якесь свято.
Він, ти для нього авторитет в творчості? Він до тебе звертається за порадами?
Ні, він все робить сам. Він пише музику, він сам уже знімає кліпи, він все режисує, він строє свій колектив.
Угу.
І я прийшов, а він три мину... три хвилини щось каже. Я думаю, чи він їх ругає, чи він е, їм наставляє щось. І я, я, я тишком стояв о, і, і слухав. А він, він Казав, що які ви в мене класні, що ви круті. Ну, я офігів, який в мене син. Він дуже серйозна людина.
Ти можеш йому сказати, що нова пісня фігня, якщо вона фігня?
Ні, тому що в нього всі пісні дуже гарні, дуже душевні, вони мені всі дуже подобаються.
Так, дивися, ну у твого сина є ще партнер по іншому проекту, це Каднай, Діма Каднай. В які у вас з ним стосунки? Бо подейкують, що він живе з Оленою, твоєю колишньою дружиною.
Ну, це я не в курсі, я свічку не держав. Третім я не був. Але Діма каже,
А хотілося би третім бути.
а хотілося б, я вже там був. <laughs> Ну, не там, а в других відносинах.
Ага.
Він дуже гарна людина, він гарний співак, він пише музику. Я вчора його на прем'єрі нового шоу дитячого, яке поставила Олена Коляденко, Мотанка, сказав, що в тебе класна пісня крайня. Він дуже смачно готує, він класний товариш для Пилипа, для Олени, для мене. Я думаю, що ми друзі.
Слухай, а дивися, я ж знаю, що ти ще теж класний кулінар, ти готуєш. Яка в тебе короночка, яка в тебе коронна страва?
Зараз я сів на дієту.
Оу.
О, я не їм м'ясо. Я сів на креветка, риба, овочі.
Середземноморську.
Та, море, аж два о. Мені подобається готувати, бо я дуже люблю їсти. <laughs> Я готую кожен день.
Люблю повеселитись, особливо пожертвоньки, так?
Я люблю їсти, це моє. Я, я готую дуже смачно. І Пилип, коли приходить до гості, до мене в гості, каже: папа, я не хочу в ресторани, приготуй мені курку, чи котлетки, чи е, щось таке, рибку.
Кого з відомих людей ти останнім запрошував на, до себе і пригощав чимось?
Два роки я нікого не запрошую. Два роки я відлюдник, бо нема настрою, що святкувати, йде війна. А коли наступить перемога, і коли ми переможемо, то я запрошую до себе в гості сусідів, вони чекають вже три роки.
А, ти якось сказав, що Олена Коляденко – це одна з твоїх небагатьох друзів. А, так? Скажи мені, а, от, ну не знаю, дай пораду, як залишитись друзями з колишніми?
Ну, треба повоювати п'ять років. І
Вас, а, слухай, а що у вас, дійсно, у вас були якісь, ти казав, війни?
ну, у нас були дуже тяжкі часи і з Іриною Білик, і з Оленою Коляденко. Я дуже ревнивий, я не, я не відпускав.
Ти не відпускав просто їх?
Відпус...
Як це, а як це, як це виявлялося? Ти, ти приходив додому, гримав двері, сказав, відкрий двері, пусти мене, я йду до тебе.
Я навіть не знав, де, де вони проживають, де живе мій син з Оленою п'ять років.
Угу.
Я зустрічався з ним біля цирку, як воскресний тато.
Ага.
Вони скривали від мене навіть місце проживання своє, бо вони знали, що Діма дуже на них злий. Він хотів, щоб Олена повернулася чи Ірина.
А що би було, якби ти знав, де вони живуть? Ну, не знаю, ти що би прийшов, влаштував скандал там вдома, чи що?
Я не знаю, я не знаю. Ну я не знав п'ять років, де живе мій син.
Угу.
А, а зараз, коли пройшли ці часи, коли ти внутрішньо відпустив людину, котру ти любив, і ти зрозумів, що так теж можна жити, бо мир – це краще, ніж війна.
Угу. Е, Дивися, в тебе е, Олена і Ірина – це дві жінки таких е, харизматичних, важливих в твоєму житті, після, напевно, бабці і мами.
Харизматичні, красиві, талановиті.
Е, скажи мені, якби, не дай Бог, щось сталося посеред ночі, кому ти подзвониш? Ірі чи Олені? Чи взагалі, може, ще хтось інший є?
Зараз Олені це сто відсотків, бо з Іриною ми поставили крапку в відносинах.
О, о, от завжди Ірина з'являється в інтерв'ю, да? Добре, ну раз ми вже тоді про неї згадали, і не один раз сьогодні також, ти розказував про те, що Ірина богиня сексу.
Королева сексу, та, це правда.
Королева сексу, да? А, а який секс любить Ірина Білик?
Найкраща. Вона за троїх.
За троїх? <laughs> Я перепрошую, за троїх в кадрі, чи вона відпрацьовує за троїх?
І, і в кадрі, і у постілі. Вона найкраща, бо я частенько, я частенько думаю, як це все було круто.
Оу.
І можу сказати, що в моєму хіт-параді вона це перше місце.
Окей, а є якийсь улюблений, там, не знаю, от, ну просто жорсткий, типу, секс, намотати волосся на руку, прив'язати до ліжка,
Ні, вона... Ні, вона не... Ні, ні, вона не така. Вона все про любов, про кохання, про відносини. Вона дуже класна жінка.
але з пристрастю.
Вона дуже класна жінка.
А ти якому надаєш перевагу?
Е, коли є кохання, то нічого не можна навіть говорити, бо це від серця, від кохання.
Угу.
Оце я люблю.
Um... <laughs> Скажи мені, остання думка, про кого приходила у тебе, щоб запросити на побачення? От когось, кого ти ще не запрошував. Ти з кимось ти там познайомився, побачив?
А я позавчора був на побаченні.
Клас! Хто це був?
<laughs> Не можу сказати, бо це було перше побачення, сексу не було, але ми дуже файно порозмовляли.
А де це було побачення?
Я гостив у ресторані, ми їли брокколі та лосось, ми пили шампанське.
м.
Мені дуже...
Це відома якась особа?
Я поки не можу сказати, бо ні, це не відома особа. Ні, це не, не зірка.
Це не зірка.
Це не зірка, але мені дуже до вподоби. Я, я поняв, що я щасливий.
А з ким простіше і тобі зараз зручніше, з зірками ходити на побачення чи з непублічними людьми?
Я це роблю дуже рідко. Я це роблю дуже рідко. Це третє побачення за війну.
Угу.
Третє.
Ти такий дуже екстравагантний чоловік. А, я думаю, що точно в тебе в арсеналі є якесь таке неймовірне місце, <laughs> де ти займався сексом. От яке таке, що ти згадуєш, оце було гаряче.
Це був Мерседес, це був автобус двохярусний.
Клас.
І там були люди, це гастролі, і там були люди, і ми були ззаді за шторкою, ну це було дуже кльово.
Це якісь гастролі?
І це було <laughs>
Так. Хто це, хто ця щасливиця?
Ну, хто хто?
Іра?
Да.
Клас! Яка молодець Іра. От ви знаєте, я завжди любив Іру, вона просто неймовірна, і мені дуже подобається, що вона вільна.
Я ж кажу, що вона найкраща і вільна.
А, так, дивися, ну ми вже дізналися про те сьогодні в програмі, що ти мав секс у трьох. От, а, Залєвський нещодавно зізнався про те, що в нього були експерименти з чоловіками.
В мене не було.
В тебе не було, і не було ні бажання, ні, ні думок таких.
І бажання не було, навіщо?
Ну, хто його знає, це були, це були молоді якісь часи, ці часи, може, щось десь.
Бажання не було.
А секс з фанаткою для тебе це?
Ні, ну, такого неможливо.
Та то ладно, що не було в тебе з фанатками сексу?
Ніколи, ніколи. Бо я ж, я сексом не можу займатися без кохання, без е, справки від лікаря, з презервативом.
Боже мій.
Це не для мене. Я, ну, я, це не я, це не моє життя.
Ага. Діма, яка є в тебе шкідлива звичка, якої ти би б хотів позбутися?
Ну, я палю, але мені це подобається. А може через рік я кину палити. <laughs>
Е, скажи мені, який був такий корпоратив, от самий вражаючий, ну, якийсь виступ приватний чи ще щось, куди ти попав і такий, мама рідна, куди я попав? От щось таке прям супер-пупер.
До війни, до ковіда, до війни, до ковіда були класні корпоративи у Якіновича.
До війни, да, сто процентів. <laughs> А він часто робив?
І ми, він часто робив, ми літали чартерним рейсом по чотири рази на тиждень.
На тиждень?
Та, було дуже багато, було дуже багато роботи, і там збиралося дуже багато людей, і все було на вищій, на вищому я, рівні.
Ох, дядько любив погудіти. Хм, слухай, чотири рази на тиждень, ну це жесть. А хто це, хто ці люди були? Це були просто якісь п'янки-гулянки, чи це якісь ділові зустрічі такі у них?
Ні, це були корпоративи. Фірма Метінвест, так? Була така фірма? Є?
Ну, це, по-моєму, Ріната Леонідовича, якщо я не помиляюсь, да?
Так, це було шикарно.
Клас. А, скажи мені, ера телебачення просто неймовірна, яка, напевно, найбільше дає е, публічним людям, е, і тобі, зокрема, шоуманія, напевно, і е, шоуманія, і, е, і шанс.
І шанс.
Це два проекти, які, напевно, зробили Діму Коляденка, правильно?
Я думаю, так, але я ще робив вже, пам'ятаєш, і е, мюзикли «Золушка», «Снігова королева», «Попелюшка». Я ж багато вистав поставив у театрах Києва, Франко, Суми, Чернігів.
От що саме основне, да? І, і це була така, і це була така монументальна робота, і відповідальна, вона вимагає неабиякого таланту, а став популярним завдяки тому, що був просто ведучим, та?
Ну, телебачення – це ж така штука. Показали по телеку все, все, ти зірка.
Ти вже зірка. Є якісь свіжі ідеї? Хочеться назад на телебачення?
На телебачення мені хочеться, і я вже придумав проєкт, проєкт.
Так.
Мені треба щось зробити для цього. Но для цього треба кошти. І ось я винашую цю ідею. Я хочу повернутися на музичний канал, але мене в кадрі не буде.
А буде лялька Дмитра Коляденко. От.
Ну, музичні канали ж ніхто зараз вже не дивиться.
А я буду під столом сидіти <laughs> і брати інтерв'ю у зірок.
З- зараз же ж треба в Ютуб орієнтуватись. І задавати їм незручні питання, і ніби це вже і не Діма, це вже якась лялька.
Так. Це ж не я. А я ляльку буду. Ну, це моя така ідея. Я ще хочу повернутися у кіно, у серіал.
Прикол.
У мене були проби, сказали чекати місяць, бо там ще одного актора пробують, але мені б хотілося б, щоб вони мене взяли, щоб я зіграв роль у кіно, у серіалі.
Угу.
Я хочу зробити свою моновиставу. Плани є, аби закінчилась війна.
Так і буде. Що в тебе в Інстаграмі робиться? Ти його розвиваєш взагалі? Ти плануєш бути інфлюенсером якимось?
Ні, мені скучно, в мене хватає. Ні, мені скучно інстаграми, тіктоки, соцсеті, в мене не хватає е- часу. Так, я виставляю сторіс, це дуже легко. Е- шмякнув, де я, що я, як мій настрій, і все добре.
Угу. Що ти хоч, що ти можеш побажати, що ти хочеш сказати людям зараз, які нас подивилися?
Я хочу сказати, що люди, ми вільна країна, ми вільні люди, і в нас буде все добре, буде перемога, і ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Діма, ти нереально крутий, я дуже радий тебе сьогодні бачити.
Підписуйтесь на канал Люкс ФМ, ставте подобайки, лайки, і у вас життя буде найкраще.